Планую завтра закупити акції на 15 тисяч доларів. От підготував свій wish-list. Це список компаній, які я розглядаю для покупки. Серед них тут є Київстар, це єдина українська компанія, яка є на NASDAQ. І є поки що, як бачимо, на ній втрати майже $1000, але я вважаю, що потенціал росту доволі високий. І Amazon, Google, Microsoft, Apple – це всім знайомі компанії, великі, хороші. Microsoft доволі дорогий, але я все ще постійно думаю про те, щоб купити його акції, він тим більше зараз впав непогано. От як ви думаєте, от як би ви розподілили 15 тисяч доларів між цими компаніями? Можливо, все в якусь одну би залили, можливо, в кожну потрошки. От в кого які думки? У мене поки що є думки попередні якісь, але я ще остаточно не вирішив, що і куди я буду розподіляти. От хто як думає, і, можливо, хтось інвестував от в ці компанії в цьому місяці. Пишіть, буде цікаво і, можливо, якось вплине на те, як я розподілю свої кошти.